<clears throat> Вибачте. Що можна купити по ціні нової Call of Duty? Поїхали. Значить, нагадаю вам, що ціна гри складає три тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Нагадаю ще, що рейтинг цієї гри на Metacritic один і сім балів. Це три зимові підтримки від е, смарагдового нашого великого президента, але ще дві Лесі Українки зверху. За ці деньги, значить, можна купити перфоратор Bosch P B H двісті. І у вас ще залишиться чуть-чуть на, на кофе. Також можна придбати проектор, порожній газовий балон або цього, ну, мальчика. Шучу, дітей цих вже не можна покупати, продавати, це спортивний костюм, але все ж таки. Також можна купити сімдесят чотири пляшки квасу Тарас Чорний, півтора літра. Це, якщо що, сто десять літрів кваса. Якщо ж вам і цього мало, то за ціну нової Call of Duty можна купити. Ну, як купити? Весело провести час з Кароліною двадцять дев'ять років, годину цілу, і ще й в подарок їй привезти київський торт. Або, якщо ви бажаєте провести якось інакший час, ви можете купити собі і двом своїм друзям ви можете купити Arc Raiders. Ви можете купити собі, якщо у вас немає двох друзів, є один друг. Ви можете купити Battlefield шість собі і одному своєму другу. Або ви можете купити п'ятнадцять копій найкращої гри в світі всіх часів. Я свою презентацію не читав, тому я витратив ці три тисячі на нову Call of Duty. І вона важить двісті одинадцять гігабайт. Тобто вам ще треба, ну, окрім того, що витратили три тисячі, вам треба докупати окремий S S D для неї. Але я не дурний, ми будемо грати в неї рівно дві години. Да, коротше, хто не в курсі, в Steam працює система, що ти можеш вернути гроші за гру, якщо ти не грав в неї менше двох годин. Таймер пішов. І ми запускаємо гру. Погнали. Це знаєте, коли мама в дитинстві сказала, типа, можеш поіграти в комп'ютер? Але тільки два часа, два часа, потім все, потім забираю. Так, все, можна скіпнуть, все, скіпаємо. Бля, бля, uh, sign into an Activision. У мене нема Activision аккаунт. У мене дві години пограти в ігру, вони мене ще змушують Activision аккаунт делать. Uh, десять year. Я спід... Я прям намагаюся як можна швидше, бо... Регіон, Ukraine, Ukraine, де Ukraine? А, а де Юк... Тайвань, United States. Понятно, ага. Віддав їм три тисячі. Russian Federation є. Ukraine нема. Клас, ні, ну, ну клас. Я, ну, блядь, ну, ну. Сейчас, секунду, мені треба verify my email. Мені на телефон уже щось прийшло. Сейчас я verify email делаю, так. У нас година п'ятдесят три, вже сім хвилин. В нікуди. Email verified, все, I verified, verified. Ура, ми, ми в грі, ми в меню. Ще година п'ятдесят три на пограть буде. Ну, знаючи, які ще сюжетні кампанії в Call of Duty останнім часом делають, ми її два рази встигнемо пройти. Що? В смысле?
Бля, геніально, ну просто геніально. Я аплодую. Мені здається, вони викупили мій коварний план. Вони зрозуміли, що я хочу бекнути деньги, і вони спеціально зараз будуть тримати мені, мене ці дві години в меню. Хорошо, Black Ops сім, ми починаємо сюжетну кампанію. У нас дев'ять хвилин вже! дев'ять хвилин прос- просрано, ладно. Якщо що, я за сюжет взагалі не шарю. Я останній, який грав в Black Ops, це був другий. Я грав, ну... І коли я грав в Call of Duty, вони ще робили класні місії, типа. Але Мендеза, я пам'ятаю, він досі живий, це вже, типа, восьма частина. Ну, сюжет сразу видно цікавий.
We're gonna do everything in our power to stop this.
Прям, ну, телевізор дивимось. Я пам'ятаю, як починався перший Modern Warfare, де ми, типа, на вертольоті в шторм залітаємо на корабль і починаємо всіх тут, типа, у другому М В, я пам'ятаю теж початок другого М В, де ми на якійсь засніженій мапі прориваємось по стелсу, ми карабкаємося по цим, по скелях.
Chris. No, really, thank you, Chris. You take care, okay? Thank you. Not here.
Entering restricted airspace over Sector four.
І оце ми просто, я не знаю скільки вже, хвилини чотири дивимось телевізор.
No chance.
Ми дивимось телевізор, е, телемарафон дивимось. Наші нігті красиш. Знаєте, багато хто каже мені, що я крашу ногті, тому що, ну, е, це мій вибір, і я так е, самовиражаюсь, і це просто спосіб показати мій стиль. Насправді я просто гей. Все, погнали, дайте пограти. У мене, у мене всього година сорок вісім, дайте пограти. Мені скі... скін подарували, вау, клас. А його можна на торговій площадці продати, чи там п'ять таких зібрати і на ножик поміняти? А чо все зависло? Так, ну ладно, нормально. Co-op, campaign, multiplayer, zombies. Клас. А, а можна сюжет? Дайте мені в сюжет, чи мені все, типа, це я подивились ми катсцену, це весь сюжет був? Чи... Я не поняв. Ще одна катсцена, ну сподіваюсь, мені дадуть пограти хоч на пару хвилин, з- ну, типа, колись. Блін, клас, у мене три F P S. У мене, у мене три F P S, клас. Якщо що, да, просто презентація по- PowerPoint не закінчилась, я вам продовжу якби показувати. Зараз буде новий слайд, почекайте пару хвилин, я новий слайд увімкну. Нагадую вам, що ми вже скільки?
No time for distractions or personal grievances.
шістнадцять хвилин у грі, мені ще ні разу не дали пограти.
Finish out, turn to your team. Ground.
Просто сижу і дивлюсь кіно, або реєструюсь, або підтверджую, що я зареєструвався, або дивлюсь кіно.
They're all you've got out Team vitals are good. fifty. Blood pressure's up. Take a breath. Plenty of time for recreation after we get out of Avalon.
Взагалі обідно, тому що в кіно ти можеш сходити подивитись фільм, ну, гривень за двісті.
Guys, not on.
А тут за фільм попросили три тисячі шістсот.
Feeling good.
Great.
О, ура, мені дадуть по. А, а чо, <laughs> чо це виглядає як мобільний Call of Duty? Так, хорошо, кар'єра. Можна мені пограти вже, пожалуйста? Дайте я ще поміняю графіку. Ну, гра тепер дійсно виглядає, наче мобільний Call of Duty, і, ну, не відрізнити. Це навіть я не мінімалки поставив, це я поставив просто basic налашту- налаштування. І знову ж таки, я не розумію, як навіть почати гру. Тут просто тридцять кнопок різних, якісь. Оце що, навіщо мені воно надо? Оце, не- от навіщо мені тридцять кнопок? Раніше заходиш, нова гра. Почати нову гру, все, граєш. Хорошо, ну. Може, тут? Level unlocks.
Блять, як почати гру? Е, Престиж? Ні, це не це. В лобі зайти? Я хочу просто сюжет пройти, ну типа. <laughs> Я, я, я щас не прикалуюсь, типу, я не шучу. Тут є магазин, я знайшов магазин, хорошо, мені хочуть продати якийсь кал. Але я вже купив один кал, у мене немає денег на інший кал. Як почати кампанію? Кар'єра, тут, тут нема нічого, це просто... Тут теж мені хочуть продати якісь скіни. Нащо мені флаг Італії? Exposure нажать? Щас, щас, щас. Лобі, exposure. Оце воно? Searching for a match сорок. Це сюжетка чи це мультиплеєр? Ми вже двадцять одну хвилину у грі. Я не можу навіть почати сюжетку проходить. А чого воно шукає матч? Я, я не можу сам грати в сюжетку? Типу тут сюжетка, вона в коопі? Я з якимись людьми буду в сюжетку грати? Я нічого не понімаю. Ну, я сподіваюсь, мені хоч дадуть пограти, пожалуйста. Пожалуйста, мені вже хоч в коопі, хоч самому. Дайте поіграти, дайте пострілять. Я двадцять дві хвилини вже в грі. Після цього буде батла. Фанати Battlefield, кстати, у мене батла вообще не запустилась. Я купив батлу за півтори тисячі, коли вона вийшла. Вона в мене навіть не запустилась. То мені спочатку написало, що ми не можемо Battlefield, тому що у вас Windows boot mode не той включен. Що в мене Not Secure Boot в Windows. Мені довелось заходити в BIOS, виключати boot. І після цього гра все одно не запустилась, тому що в мене на компі є Daemon Tools. І воно сказало, що через те, що у вас на компі є Daemon Tools, ви не можете пограти. Я видалив Daemon Tools, перезапустив комп, але воно все одно каже, що в мене на компі є Daemon Tools, і через це я не можу грати. <gasps> Мені дає... О, о. двадцять чотири хвилини! Я... Я можу пограти! Call of Duty! Ого! Ого, здорово, мужик! Здорово! О, це типа противники, да? Вау, вау, ну. Штучний інтелект на рівні, вони аж відлітають. Так. Це гра, яку робили Activision. Вона коштує три тисячі шістсот гривень. Подивись на це. Це неймовірно, я можу грати в коопі з якимись незнайомими людьми в, ко- в сюжет. Подивись на цей штучний інтелект, типа. Подожди, у мене, у мене щас єдине питання, якби до цієї гри, а чого в них немає клавіатур? Як вони тут взагалі можуть працювати без, ну, типа, вони мишками просто якось. О, кстати, дивіться, яка деталізована мишка. А, я не буду взламувати, да? За мене оцей чувак взламає, типу. Що не я за Мейсона граю, може я хотів за Мейсона поіграти. Я, а, я граю за якогось... Ні, ні, о, <laughs> я граю за якогось мужика. Нагадаю, кстати, що гра важила, да, двісті одинадцять гігабайт, якщо що, типа. Вау, тут роботи є, прикольно. А чого у нас було наче четверо на початку, ні? А вже троє.
Стоп, мені цікаво, я хочу щас на секунду підняти графіку на максимальну. Тобто, і, і мені цікаво, це те, що я поставив низьку, низький графон? Чи це дійсно гра стрьомна така? Ну, дайте я поставлю нормальний графон. Так, все, я поставив щас максимальні налаштування, якщо що. Ні, ну одразу видно, набагато краще стало на ультрах. Це просто те, що я на низьких налаштуваннях грав. На ультрах гра, ну я не знаю, ну типа... Це нове покоління геймінгу, мені здається. Це next next gen. Просто подивіться на цю деталізацію. Що взагалі відбувається? Що ми воюємо з якимись роботами? Бо коли я грав в Black Ops, я пам'ятаю, там, ну, не було роботів. Там ми просто були, типа, ну, ну, звичайна війна, там, мінімум. Самий-самий мінімум. Давайте подивимось. Щось, що на ультрах, що на мінімумі, мені здається, різниця невелика, якщо чесно. А, нас вже двоє залишилось. Походу, що, ну, Мендес нас покинув. <laughs> Нас знову четверо, кстати. При тому, що нас двоє насправді. Двоє вже лівнуло.
Dead and too little time.
А як Мейсон говорить, якщо його вже немає?
We need to hold dry.
Він з іншого світу з нами? Мейсон задовбався, бекнув гроші і пішов в Battlefield грати. Ну, це дійсно рівень мобільної Call of Duty. Я на, на телефоні грав. Ой, стоп. Бачите, нема? Є. Нема. І тут нема. Є. Блін, прикольно вони придумали. Ага. Ого. А пам'ятаєте, Call of Duty раніше була, ну, типа, серйозною грою про війну, про жахи війни, про, типа... Ні, тепер це Skyblock Minecraft. Я можу високо пригати? О, бля, подивіться на текстурку, кстати.
So what the hell are we gonna do about all this?
<laughs> Ля, чекайте, яка текстурка, господи.
We confront Menendez. Somehow I know it's the only way out.
Тут скільки, ну...
And I'll bet he's in that mansion up ahead.
Полігон? Два. Ой, я, кстати, щас в повітрі.
Are these floating fucking rocks?
Бачите, як я ножки повісив? Топ, давайте, щоб мені потім не сказали, що ну ти на мінімалках граєш. Мінімум. Я ставлю екстрім налаштування, щоб все по-чесному було. Так, дивимось на текстурку.
Yeah, this is all familiar to me.
Ну да, да, ну на ультрах сразу видно, що якісна гра.
Nicaragua, where Menendez was from.
У мене, правда, чотири F P S на гра. Ну я верну назад, щоб в мене, типу, комп'ютер не взірвався. Типу, R D R у мене йшов на ультрах. Кіберпанк у мене теж ішов на ультрах вообще без лагів.
Those bullets real too?
Ну я розумію, що ну R D R і Кіберпанку далеко до <laughs> такого рівня графіки.
Did a giant fucking machete They caught on to any more.
І вони ще не дійшли до такого рівня розвитку, щоб робити такі ігри, типу, кстати, да.
Great advice, man.
Знаєте, що ще мені нагадує? Е, Worms. Там теж на мапах всякі рандомні об'єкти величезні, там всякі ножи, бочки. Давай, давай, я вірю, в тебе все вийде. Здорово. Що, що як справи, кстати? Привіт. Познайомимось? <laughs> Що делаешь?
Що делаешь? Е, стріляєш, да? Ні, ну ти, ти навіть не стріляєш, ти просто так, типу. Ну, за компанію тут більше. А, я вмер. Кстати, чат, а де донати? За весь стрім було зібрано сорок гривень. Ух, хорор. Ми побачили, як ти грошима розпоряджаєшся, тобі їх не можна довіряти. Що відбувається? Що це за хуйня? Лол, nice гра, що всі жаліються. Да, анкл, я з тобою повністю погоджуюсь, прекрасна гра. Босфайти епічніше, ніж в Dark Souls. Можна в пісюн якомусь діду стрілять. А, стоп, у мене є якесь мачете. А, ого. Ого! Блі, оце вони класно придумали. Я щось... О, стой, стой, я хочу ножик, я хочу, блядь, віддай ножик! Я хоч... А де вона? Стоп, куди вона ділась? А, вона просто зникає з екрану, коли... м- Да, вона просто зникає. Найкращий boss fight. За, за весь час, що я грав в Dark Souls, я не бачив жодного настільки епічного босфайта, як в Call of Duty Black Ops сім. Сюжет писав ШІ, та тут і персонажів він створював, і. і місії.
Channel. If things go south, you'll know about it.
Ай, блядь! Оце ба... <laughs> Кстати, на збір денег киньте. Ну, н- денег на, на збір киньте, пожалуйста. Типу, можливо, я її... О, це відсилка на Metal Gear, сходи на три хвилини. Прям як Кодзіма. А на що я сюди заліз? А чо, <laughs> чо тут немає бубінця цього? Це ж колокол, тут має бути в центрі бубін. А, ми, ми типу в Римі, поняли? Це Колізей. А чо тут флаг Молдови висить? Чи Румунії, чи що це? А на що я сюди реально заліз? О, здорово, ти теж? Як же йому просто, ну, похуй. Ну, графон нереальний, я наче чесно на картину якусь дивлюсь. Знаєте, в Майнкрафті оці картини, які ти можеш повісити на стінку. Ще одна відсилка на Black Ops сім прямо в Black Ops сім. Ого. І ще дві відсилки на Black Ops сім в Black Ops сім. Повернеш гроші, будеш сумувати, що сюжет не допройшов. Да, от я, мабуть, як бекну гроші, я піду на Ютубі дивитись, е, щоб, ну, дізнатись, чим все закінчилось. Так, чи є за що похвалити гру? Ну, давайте подумаємо.
А, ну, за щось точно є. Ну, м- можна літати в- як білка, типу. Ну, мені здається, що ця гра, вона дуже рухає вперед е, прогрес. В плані того, що, ну, о- один з перших великих ігрових проєктів, який був повністю створений за допомогою штучного інтелекту. Да, найкраща реклама Battlefield шість. Скелі, скелі красиві. Я от коли в Одесі був, я по скелях лазив, там були не такі красиві скелі. У мене ця гра визвала приємні емоції в плані того, що я наче вернувся от в дитинство. В часи, коли я грав в джі ті ей три, звісно, що джі ті ей трошки покраще була в плані графіки.
Що за лайно граєм?
Це не лайно, це Call of Duty. Нас, кстати, знову двоє залишили, всі інші лівнули. Та і це якийсь, типу.
Captured him and his men. Left him to rot in a shipping container.
Як же це тупо виглядає, не можу. А що ви тут делаєте? А що, що, <laughs> що ти залагав, рідний? Все нормально? Вони просто стоять, вони, вони чекають. Тримай в пісюна. Не больно? Ні? Давай що. Тому що все равно. Ой. Ай. Ой. Ай, ой, ай, ой. Ну, чувак теж, походу, АФК. Ну ладно, я сам справлюсь. Ай-яй-яй, не, вб- ну не вбивайте мене. Ні, ну класно, вони придумали, що сюжетка в коопі, тепер мені треба чекати, поки е, єдиний з моїх чотирьох тімейтів, який залишився, він просто стоїть АФК, і я не можу через це заспавнитись. Типу, що може бути краще, ніж сюжетна гра, де тобі треба після кожної смерті чекати тридцять секунд, щоб заспавнитись ще раз? Це змушує тебе набагато більше цінувати своє життя. Не пройшло, мабуть, і хвилини, як я знову вмер, і мені тепер доведеться ще тридцять секунд чекати, щоб заспавнитись. Це змусить мене ще більше цінувати своє життя. Та я знову вмер! Мені ще тридцять секунд стояти чекати. Так і тридцять шість хвилин пройде. А вода ця, подивіться. Ставлю екстрім пресет. А ну. О, под... б- вона ще справжня, аж, знаєте, хочеться підійти попити цієї води. А мені цікаво, якщо я, типу, буду отак делать. Вау, це ультри, якщо що. Це ультра налаштування гри дві тисячі двадцять п'ятого року за три тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Ай-яй-яй-яй, бля, я знову умер, господи, я не можу вже. Чат, купіть хтось цю гру і зайдіть зі мною і грайте, щоб я хоч міг нормально, ну, заспавнитись, бо в мене тімейт АФК стоїть. А це взагалі нормально, що я один граю в гру, яка була, ну, якби розрахована на чотирьох людей? Типа, я сподіваюсь, Activision учли той факт, що люди можуть вирішити, що їх гра це говно, і просто, ну, вийти з неї посеред гри, і комусь доведеться в соло в неї грати.
Блін, ну я знову вмер, ну це неможливо. Ну як можна грати в гру, яку ти повинен грати в чотирьох? Один! Ні, якби вони чесно випустили цю гру, ну, на телефони і продавали її, типу, за п'ять доларів, це було б навіть непогано. Я не шучу. От, типу, я би грав. Ех, класно, знову нас четверо, а, типу, ну, правильно, всю роботу я зробив сам.
Told is how my father found him in Angola. So where is
двадцять раз здох, знайшов всі дерева, і тепер нас знову четверо.
We still don't know dick about what's happened.
Команда на місці.
One.
Я не розумію, що ж відбувається. Я наче, ну, у мене температура сорок, я ще героїна в'їбав. Типу, ми граємо це вже майже дві години, я не розумію, який сюжет у цієї гри. Ми були в якійсь лабораторії, потім ми пригали по островах, потім ми збились з деревом. Я залишився один, все, всі мої тімейти лівнули, тому що у всіх, ну, вийшов таймер на дві години, їм довелось бекать деньги. Де я зараз? Що відбувається? Я не понімаю. Search and Survive the Nightmare. Ця гра — це один, типа, один сплошной nightmare. Я типа вообще не понимаю, куда мені йти, я тут якісь ящики. Level design настільки на рівні, що, ну, я просто бігаю і не понимаю, куди мені надо йти. Наче в Спайдермена якогось граю, а не в Call of Duty. Де я? Куда мені йти? Я не понимаю. Я заблудився. Я бігаю, і бігаю, і бігаю. Я, вер- я тут був, типа. Я отут був хвилини дві назад. Я брав тут ability. Це просто реально якийсь страшний сон при температурі сорок, де ти не розумієш, що ти вообще від тебе хочуть. Ага, мені сюди. Да. А, о, о, мені сюди надо було. Дякую за. Як я мав здогадатися, що через сот... сотні цих контейнерів мені треба було саме в цей зайти? Їх тут тисячі, їх тут мільйони просто. Кстати, я пам'ятаю це з, пер... з першого чи другого Black Ops, там, де тобі треба було стріляти чувака в масці, а потім виявився, що це твій якийсь коріш, там щось таке, типу, да. Вони ще, значить, знаєте, танцюють на могилі другого Black Ops. Типу, вони прям прийшли на могилу і поссали туди, потім посрали туди, а потім танцюють там чунга-чанга якусь. В чому, власне, сюжет? Ну, дивись, сюжет такий, що ми штурмували лабораторію з Мейсоном, а потім потрапили на літаючі острова, а тепер я в піщері. В піщері з червоною жижею, де на мене нападають літаючі мухи здоровенні, а тільки що на мене нападали павуки. <gasps> Це його батя? Це його батя? Стоп, що?
No, this is a nightmare.
А, блін, у мене тільки дев'ять, потім реально на ютубі піду додивлятися, дев'ять хвилин всього залишається.
You have to help us wake up.
Вони прям спеціально цікавий поворот сюжета вставили на дві години. Вони знали, що люди захочуть бекнути деньги.
Ні, Вудса з'їла якась срака красна. Срака після крилишок K F C сожрала Вудса. Я, я буду битись е, з величезним якимсь цим, типа, з Plants versus. Zombies якимсь растінням. Це, к- це Call of Duty, да, хто тільки що зайшов на стрім, нагадаю вам, це Call of Duty. Це типа не Dark Souls, да. Це не Worms. Це просто піздець, я знову вмер, у мене нема тімейтів, при тому, що це коопна гра. Типу, я, я, я вже розумію, навіщо вони це зробили. Вони спеціально зробили так, що гру не можна пройти самому, а грати з тобою в неї ніхто не захоче. І єдиний спосіб пройти — це змусити ще трьох своїх друзів заплатити три з половиною тисячі гривень, а ну, скоріш все, в тебе друзі, якщо вони не ідіоти, вони це робити не будуть. Тобто ти сам маєш заплатити чотирнадцять тисяч, я порахував. чотирнадцять тисяч, щоб купити собі і трьом своїм друзям Call of Duty і разом грати в цю прекрасну гру. Щоб насолоджуватись цим неймовірним геймплеєм, де ти хуяриш по здоровенному растению. У нас ще п'ять хвилин піш... Я, я все, я не можу. Я, я, я більше не можу. Все, хватить з мене. Пішли спробуємо мультиплеєр. У мене є ще п'ять хвилин цілих. Я хочу спробувати мультиплеєр. Де? Е, Overload мультиплеєр. Ashes of Zombies Domination. Подожди, в смысле install? Я, я не можу мультиплеєр грати? You are missing one or more Call of Duty multiplayer D L C. Щоб грати мультиплеєр, треба D L C? Скачать. D D- download D L C, download. Тобто я не можу пограти мультиплеєр, мені треба D L C, щоб грати. Warzone D- D L C. А, а D L C, типа, еще за деньги продається? Типа, треба в магазин іти D L C покупати? Чесно, гра настільки прекрасна, що я, мабуть, навіть ці п'ять хвилин догравати не буду. Блін, клас, вони в Call of Duty продають інші Call of Duty, кстати. Оце вони здорово придумали. Можна поіграти нормальний Modern Warfare? О, в мене вони щас... Все, ми підемо грати нормальну ігру, ми підемо грати Modern Warfare. Стоп, ми реально можемо пограти Modern Warfare? Ні, не можемо, походу, да. П- п- Я думав, мені щас реально запустить М В. Ну, гра сама закрилась, я її навіть не закривав. Зараз буде саме приємна частина цього стріма. Служба підтримки Steam. Call of Duty. Е, Call of Duty. Я хочу назавжди вилучити цю гру зі свого аккаунта. Е, а мені хоч вернуть деньги, чи в мене просто вилучать гру з аккаунту? Я хочу вилучити гру. Це не то гроші. В смысле?
Гроші не вернуть? Я просто вилучив гру і все. Я не то. Мене все, мені даже деньги не вернуть. Вподобань. Я хочу повернути кошти. три триста да, вернуть мені. Чи не вернуть? Гра занадто складна. Так. Гра не відповідає трейлерам і знімкам. Так. Помилкове придбання. Так. Занизька частота кадрів. Так. Часто вилітає. Так. Немає потрібних мені функцій. Так. Мій комп'ютер не відповідає. Так. М- м- Тут, тут мінімум проблем вісім підходить. Гра занадто складна, я оберу. Тобто, ну, об'єктивно, гра була хороша, тобто графіка класна, геймплейно все нормально, майже даже не вилітала, майже не лагала, типу, ну, може, терпимо, все терпимо. Просто що, ну, я skill issue, я занадто слабкий геймер, типа.
А чи вернули мені гроші, ви можете дізнатись в моєму телеграм-каналі. Там, кстати, всі анонси стрімів, тож підписуйтесь. Ну і особлива подяка цим прекрасним людям.